Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас до себе на заняття. Ну що, ви готові? Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Здогадалися? Так, це буває весною. Скажіть мені, ви знаєте, як називаються брати місяці весни? Ці місяці приносять тепло, ці місяці приносять сонечко. Завдяки цим місяцям квітнуть квіти, розквітають дерева та приходить справжня весна. Ну що, як вони називаються? Березень, квітень та травень. Ну що, малята, ви готові до зустрічі весни? А зараз я розкажу вам про її ознаки. Весною починає танути сніжок, розпускаються перші квіточки та на деревах з'являються перші бруньки. А також поля та ліси та луги починають цвісти та зеленіти. З'являються перші квіти-первоцвіти, такі як підсніжники та проліски. Підсніжники занесені в Червону книгу, тому що їх, на жаль, залишилось дуже мало. А ще розцвітають крокуси. Крокуси бувають різнокольорові і можуть рости навіть у вас на підвіконні. Весна – це дуже яскрава пора року. Зараз я пропоную вам зіграти в гру, яка називається «Ознаки весни». Якщо ви побачите на картинці ознаку весни, то ви поплескайте в долоньку. Ви готові? Почнемо. Світить сонце та тануть бурульки. Новий рік. Великдень. Катання на санчатах. Сніжинка. Цвітіння котиків. Приліт птахів. Снігова баба. Цвітіння крокусів.
Молодці, малята, ви впорались з завданням. Пропоную на прогулянці обов'язково поспостерігати за ознаками весни. До побачення, мої маленькі друзі!